США можуть запровадити санкції проти угорських впливових громадян. Причому угорська влада чекає цього вже сьогодні. Оголосити про обмеження проти конкретних осіб на запланованій прес-конференції може посол США в Угорщині Девід Прессман. І аби дізнатися, що ж там відбувається в Угорщині, чого вони очікують і якого саме рішення, яких санкцій і стосовно кого, ми дізнаємося у нашої кореспондентки в Будапешті Олени Клюско. Отже, Олено, привіт, розповідай усе, що знаєш. Проти кого будуть санкції, коли, як і для чого.
Вітаю вас. Ну і власне сьогодні вже всі очікують прес-конференцію посла США в Угорщині Девіда Прессмана. Вона має бути десь через годину-півтори за запланованим часом. Ну і власне всі чекають, хто ж буде, хто опиниться в Угорщині під санкціями. Угорська преса зараз дає такі певні різні інсайди, тому що основний такий розмитий меседж – це те, що якісь певні впливові угорці, а також посадовці уряду Віктора Орбана. Крім того, також є така думка, що до санкцій санкційного списку від США може увійти навіть сам міністр закордонних справ Угорщини Петер Сийярто після свого візиту в Москву, адже це вже такий не перший, скажімо, його візит неоднозначний, тому що у лютому, здається, він також відвідав Мінськ і також там проводив такі певні переговори. Ну і також ця конфронтація між Угорщиною та США почалася давно, тому що вже був певний прецедент у 2014 році, коли проти також угорських посадовців США були санкції та заборонили їм в'їзд до Америки через корупційні скандали. Ну і цікавим є той момент, що в своєму зверненні народу, скажімо так, Віктор Орбан сказав, що прізвище посла США в Угорщині Девіда Прессмана походить від слова «пресувати». Тобто, таким чином він хотів сказати те, що начебто Америка пресує Угорщину вступити в війну проти Росії. І Орбан сказав про те, що він сподівається, що прізвище наступного посла буде не Пучіні, адже має інформацію про те, що США готує такий певний переворот в країні та в його уряді. Однак ніяких фактів Орбан не навів, це були лише його слова. В свою чергу, звичайно, Девід Прессман відповів угорському прем'єру. Він сказав про те, що Угорщина вже давно не є демократичною країною з демократичними цінностями, є навіть корупційною такою певною країною, і також про те, що угорська преса давно також перестала бути демократичною, поширює російські наративи, які вигодні Путіну. Також Прессман не зміг обійти того інциденту, коли Орбан підтримав Трампа і сказав про те, що Угорщина та Орбан кажуть про те, що вони є нейтральною країною і не лізуть у політику інших країн, але в свою чергу людину, яка в США є під кримінальним провадженням. Ну і також, скажімо так, давно дуже, давно й дуже багато США критикують Угорщину. Це стосувалося і того, що коли Угорщина блокувала вступ Фінляндії та Швеції в НАТО, і досі блокує Швеції, і таким чином вони кажуть, що Орбан просто вимагає гроші від Євросоюзу. Тож зараз така певна точка кипіння, ситуація дійшла до свого апогею, тому очікуємо сьогодні 17 години за європейським часом і зможемо почути прес-конференцію Девіда Прессмана, де він, власне, озвучить меседжі, які вважає за потрібне. Також Прессман сказав днями про те, що він не просто так критикує Орбана та Угорщину, що це не його особиста думка, а він таким чином каже думку американського уряду. Тож очікуємо і як відразу будемо знати, проінформуємо вас.
Олено, ще хотів поцікавитися. Відомо, що у 2014 році американці вже запроваджували санкції проти 8 угорських високих представників, але обмежилися вони лише забороною на в'їзд до Сполучених Штатів. Чи можливо очікувати від Сполучених Штатів щось більше, аніж просто заборона на в'їзд до країни?
Я сьогодні читала, от, наприклад, Facebook пост одного з угорських аналітиків, який мешкає в США, і він писав про те, що от, можливо, таким, після того, як Росія визнала Угорщину недружньою до себе країною, всі очікували, а що ж буде далі, що скаже Орбан. І от таким своїм маневруванням, таким поворотом в сторону Росії, він, власне, показав, що не хоче з Євросоюзом і з Америкою, тому прогнозують, що, можливо, зараз і не буде радикальних дій, буде, можливо, також щось якесь обмеження на в'їзд або щось подібне, там заборона, можливо, певних підприємств, але згодом, якщо політика Угорщини не зміниться, то ці дії будуть радикальними.
І ще останнє коротенько хотів у тебе запитати стосовно угорців, простих людей, які живуть в Угорщині. Як вони реагують на те, що їх прем'єр-міністр так часто навідується, міністр закордонних справ так часто навідується до Російської Федерації і домовляються там про газ, нафту. І ще одне, чи відомо їм, що Росія визнала Угорщину недружньою країною? І як вони до цього ставляться?
Так, ну, звичайно, їм про це відомо. І, скажімо так, ті угорці, яких знаю я, вони ставляться до цього негативно, тому що ми бачимо таку певну тенденцію, що інші європейські країни зменшують споживання російських енергоресурсів до мінімуму з подальшою відмовою від них, а Угорщина тільки ось цей, скажімо так, цю залежність тільки накопичує, накопичує, накопичує. І навіть там є пост Сійярто, Петера, який пише, що от ми приїхали в Москву, постить там відео, і там також, ну, так розділилися коментарі на два такі певні табори, тому що деякі пишуть: ой, дякуємо за дешеві енергоресурси для нас, а деякі пишуть, що, от так грубо кажучи, що ти робиш, ти далі затягуєш нас в таку певну залежність. Тому угорці реагують по-різному, але здебільшого, звичайно, з тими, з якими я спілкувалася, вони ставляться негативно до цієї залежності, тому що вони розуміють, що ресурси ресурсами, але є вони дотаційною країною від Євросоюзу. Тут є багато заводів, фабрик інших країн ЄС, американських певних фабрик, тому, ну, ось якось така думка.
Що ж, дякую тобі за роз'яснення, дякую за твої думки, дякую за твою роботу. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була кореспондентка у Будапешті Олена Клюско. Ми ж будемо обговорювати це і не тільки сьогодні в ефірі, і гість третьої години ток-шоу «Код інформації» Петро Волощенко на псевдо Стоун.